Увага! Народне голосування за Ялівщину стартувало. Громада не вірить меру.
Я считаю, что Соколову нельзя верить в том, что он оставит Яловщину в покое. Він обманює постійно.
Хоче її просто вирубити, щоб не було там нічого. Хоче застроїти Ялі- Ялівщину.
Меру ми Соколову не віримо.
Громада впевнена, мер хоче знищити Ялівщину. Громада захистить Ялівщину. Разом з громадою народний депутат Валерій Дубіль. Збір підписів на захист Ялівщини починається.
Громада меру не довіряє, тому я як народний депутат, як громадянин України, як житель міста Чернігова, я буду виконувати рішення громади. Ми зараз розпочинаємо народне голосування, збір підписів до президента України, до обласної ради, до Генерального прокурора України щодо надання статусу регіонального ландшафтного парку нашій рідній Ялівщині.
Чернігівець, скажи своє тверде слово на захист Ялівщини. Постав свій підпис. Захисти Ялівщину. Разом переможемо!
Валерій Дубіль. Громада має контролювати владу.